Зараз ви почуєте, як тріщать дрова у печі. Але не зважайте. Ну, зима ж бо. А я знову про свого Абу-Касима. Мені дуже цікаво, що ж це там далі буде. Собачі герці на дасі і їх сумні наслідки внизу. А ти плати, Абу-Касиме. Шоста глава. У Багдаді, славнім місті, є вулиць не сто, не двісті, а круті всі та вузькі, а при них доми маленькі, наче при пеньку підпеньки, а дахи на всіх плоскі. Наче скрині ті біленькі, двері, вікна, все маленькі, тягнуться доми ті в ряд, всі до вулиці плечима, кожний зиркає очима на подвір'я та у сад. Днем народ в домах дрімає, доки спека донімає, бо там спека, що аж страх. Аж коли повечеріє, з тігру холодом повіє, люд гуляє по дахах. Там дахи те, що в нас сквери, супочивок і спацери, і сусідський розговір. Щоб свіженьким подихнути і на город позирнути, всяк спішить на дах на двір. Днем, коли пани дрімають, по дахах лиш пси гуляють, як у нас по вулицях. Там для них простору много, не значиться їм нічого скочити з даху на дах. Там то скоки, там то псоти виправляють пси і коти, перегони та борні, гавкають, немов на ловах, мявкають на всяких мовах, то гризуться, мов дурні. Гарна річ є жарт дитинний, та не кожен жарт невинний, не однако кожний варт. Хлоп жартує, зарегочеш, пан жартує, плакать хочеш, та найгірший песій жарт. Здибали ось пси багдадці Абу-Касимові капці, що там сохли на дасі. Всі над ними поставали, головами знайкивали, мов над карпом у вівсі. Поставали та й не знають, що ж тим звіром діять мають. Далі гаркли дзяв, дзяв, дзяв. Звір сидить, немов колода. Всі міркують, ось пригода, вже один за вухо взяв. Гаркнув, тягне, годі рушить. Ба, вже другий зуби сушить, капця торгає за ніс. Тут і інший скоком-скоком. Хто встиг просто, а хто боком, гей до капців, щоб їм біс. Гавкають на всякі гласи, рвуть за вуха, за обцаси, відривають прищіпки, торгають куди попало, та всього ще їм замало, розігрались залюбки.
Два-три разом їх чіпають, капці вгору піднімають, тягнуть, котять, волочуть, сей упаде, той прискоче, сей гаркоче, той дзявкоче, затягли їх в самий кут. Та хоч тут їх дотащили, то спокою не лишили, міри песій жарт не зна. Далі рвали й гарчали, піднімали й тручали, наче пер їх сатана. Раптом зойкнув псисько з жаху, як тяжесні капці з маху гримнули з ним враз униз. Інші пси, мов змиті стали, вниз хвости всі поспускали, потім мовчки розійшлись. Так злочинець, зло зробивши, утікає, хвіст стуливши геть у гори за ліси. Слухайте ж, яку провину в нещасливу годину з капцями зробили пси. Попри Касімів доміще, тиснучись к стіні чим ближче, щоб не впасти де під віз, власне, сею годиною йшла бабуся з дитиною. Видно, біс її надніс. Стала баба просторога, задивилася небога, як щепились два вози. Коні шарпають та рвуться, візники трохи не б'ються, а пани кричать «Вези!». Стала баба всміхається, щось їм радить збирається, а дитя держить в руках. Втім, гар-гар, гур-гур почулось, щось страшне таке метнулось, мов увесь звалився дах. Зглянутись не встигла баба, вже кігтяста песя лаба шкряб її через лице. Передерла, мов драбину. Баба кинула дитину та й кричить: «Ой, що ж оце?» На дитину ж ту нещасну впали капці рівночасно, мов із неба лютий грім. По головці як дістало, то лиш дрібку запищало, та й вже було по нім. Тут же гвалт і крик зробився. Перед домом люд стовпився, всі кричать, мов на живіт. Баба кров з лиця стирає, мов безумна знай питає, що це? Чи валиться світ? Та дитя, як мертве вздріла, то страшенно заревіла. Ой, ягідочко моя, моя внучечко єдина, що ж без тебе, сиротина, та почну на світі я? Люди слухають, зітхають. Що тут сталося, питають. Хто се як дитину вбив? Та як капці угледіли, в один голос заревіли. Ось він, ось хто се зробив. Га? Це ж Касимові капці вбили внучечку тій бабці, ще й самі роздерли твар. Абу-Касим, гей, ти чуєш? Капців своїх так пильнуєш? Де він, клятий той скупар? Абу-Касим наш нужденний, вчувши галас той страшенний, весь поблід і помертвів. Весь затрясся, мов трепета, бо вже чує, що в тенета біс його зловити вспів. Вийшов, мов на суд злочинець. Гнить якийсь там челядинець здоровенний, аж горить. Хап його за руку живо. Ось де, пане, ось те пиво, що ти ви вспіли наварить.
І притяг його до баби. Абу-Касимові лаби її кров'ю обмазав. Бачте, бачте кров невинну. Потім вбитую дитину в руки Касиму поклав. Нате, пане, понесіте, аби хоч собі зваріте. Саме добре окріп. Певно, сього ви бажали, як ті капці заставляли, мов на вовка в лісі сліп. Ганьба, ганьба, крикнув разом тлум весь. Ганьба, Абу-Касим, що забулись ви аж так баб та діти розбивати? Бо на що ж ви пакувати в капці стільки каміняк? Людоїде з серцем драба, скрикнула кривава баба. Ти не думай се собі, що свою тяженьку рану, свою внучечку кохану подарую я тобі. Люди добрі, присвідчите і зо мною враз ведіте до судді його, як стій. Всяк, щоб знав його провину, най він сам несе дитину, капці ж двом тра взять на кій. Абу-Касим, як заклятий, слова ще не вспів сказати, спам'ятатися не міг. Як усе те, мов невольна візія якась пекельна, так його і збило з ніг. Весь він кров'ю обагренний, мов розбійник невіджений, а мертве дитя в руці. А при нім кровава баба, перед ним два кріпких драба носять капці на друці. А довкола тлум громада, от така чудна парада вулицями потяглась. Крики, знай, гудуть завзяті, при судейській ось палаті вся ота юрба зляглась. Пан суддя вже жде на ванку. Абу-Касим, а, коханку, ми знайомі вже, мабуть. Ну-ко, що ти вдрав нового? Що людей привів так много? Що се так вони ревуть? Довгу хвилю все тривало. Напотів суддя немало, доки розпитав як слід, хто й яку зробив провину, хто і як убив дитину і роздряпав бабі вид. Та судді хоч ясно стало, що було в тім ділі мало Абу-Касима вини, та вже мав на нього пік він, і для того так урік він. По єліку, капцани, що зробили всю ту страшність, Абу-Касимова власність, і її повинен він пильнувати, зберігати, то й одвід повинен дати за дитини сеї скін. По єлику ж вся дитина, баби внучечка єдина, вся надія її дому, то крім кари за убійство, має Касим все злодійство відплатити по закону. Так премудро розсудивши, двісті п'ястрів получивши, пан суддя потяг домів. Касим же, мов громом вбитий, став, не знає, що робити, остовпів і занімів.
Бідний Абу-Касим. І це тільки половина книги. З ним там, мабуть, ще якісь дуже жахливі події стануться, аж не знаю, чи читати далі. Ой, дайте знак, чи читати далі.